Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно ловити ляща влітку. Е, я почав, я того року ловив ляща, того літа дуже багато, і цього літа вже багато підлящиків піймав. І хочу про це розповісти, як це в мене все працює. Ловив в основному на хробака з опаришем. Як наживляти опариша, у мене є відео, буде посилання в описі. Як наживляти хробака, пізніше для вас може зніму. Як я це роблю. Використовую дуже часто такі ліквіди, типу крилова олійка, типу від Pugaч Baits, використовую дуже часто, питань немає, все, все дуже класно. Діпую насадку і трошки кормушку, щоб в рідкому стані діп був на дні і приваблював ще більше риби. Фі... Використання фідергаму майже сто відсотків, бо <clears throat> без фідергаму немає амортизації. Ну, на леска трошки амортизує, але фідергам краще, бо якщо сяде хоча б кілушна, двушна риба, без фідергаму у мене просто все порветься. Тому краще використовувати фідергам, ніж його не використовувати. Не використовувати. Тим паче він працює як антизакру... антизакручувач. Повідець не так часто буде закручуватись за кормушку. Я використовую монтаж інлайн, тому в мене, мені це дуже важливо. Кормушки. Тут вже кому що подобається і кому що треба. Для дальніх дистанцій така кормушка, для ближніх дистанцій класична кормушка, типа такої. Типа такої. Насадки вже сказав. І, до речі, якщо ловити на пружини, дуже класно вам використовувати пуфи, типу G-Stream або якісь там від фірми пуфи, по-моєму, називають. Ну, коротше, таке. Е, сам монтаж. Це в мене інлайн, е, всім знайомий. Мені здається, всі його використовують. Класичний монтаж інлайн. Гачки в мене гюрза Sodlight еф шість від сьомого до шостого. І ще м, використовую гачки Fanatic а-ля A G Feeder, по-моєму, там якісь там, я не пам'ятаю розмір, але сам, сама серія, саму серію пам'ятаю. І е, Fanatic Chica ще колись використовував, зараз вже трошки починаю відходити від неї, бо дуже маленькі все-таки гачки, як для моїх підлящиків. Ну, використовую насадки, як я вже, як я вже сказав, хробак опариш, інколи ще доживляю кусочок, кусочок попапчика, щоб він трошки його припіднімав. Вудлище в мене до ста шістдесяти грам, моя кайда, всі, всі ви її знаєте. Е, мій фідер, кайда Імпульс два до ста шістдесяти грам, класна палка, класно закидає, дистанція сімдесят-вісімдесят метрів, спокійно, е, на тонкому, на тонкій жилці, в принципі, працює все ідеально. Повідці в мене з... Зараз вам покажу, які в мене там повідці я використовую. Е, або не покажу. Ну, повідці, коротше, в мене десь від нуль цілих одна десята до нуль цілих вісімнадцять сотих, це прям максимум. нуль цілих вісімнадцять сотих це вже якщо я ловлю реально трофейних лящів. А в основному це від нуль цілих одна десята до нуль цілих шістнадцять сотих. Це, ну, це, як на мене, оптимальний діаметр.
Якось так я ловлю ляща, сама пр- практика в мене буде, де, ну, па- коли зніму, зніму цього літа сто відсотків, коли лящ, лящ почне к- більш активніше клювати, тоді буду для вас знімати такі відео. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім трофейних лящів, всім удачі, всім пока.